Чому Захід не дає нам стільки зброї, щоб ми перемогли? Багато гіпотез звучало за весь цей час, і ядерні погрози, і нерозуміння, що робити з Росією незалежно від результатів цієї війни, неготовність Заходу воювати на декілька великих там театрах бойових дій. На вашу думку, почнемо з пана Віталія. Станом на зараз, яка відповідь на це запитання? Чому Захід не дає нам стільки ресурсів, щоб ми перемогли? Я в якості гіпотези, щоб трошки розворушити нашу дискусію, можливо, у Заходу немає стільки ресурсів.
Справа не в цьому. Справа в тому, що саме поняття перемоги, воно різне в пострадянському світі і в цивілізованому. І ми, росіяни, бажаємо перемоги з нульовою сумою. І коли ми говоримо, ми переможемо, це означає, ми вийдемо на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а Росія розвалиться, зникне, Путіна <laughs> видадуть в Гаагу, і після цього Росія буде нам платити репарації. Десятиріччями за зруйновані ними наші інфраструктурні об'єкти і за знищені ними життя українців. У росіян абсолютно таке ж враження про перемогу. Вони дійдуть до Ужгорода, Україна перестане існувати, вона увійде областями до Російської Федерації, а всі нелояльні українці будуть або знищені, або вигнані. В українських містах, які пручаються звільнені росіянами, просто не можна буде жити. Це теж їхнє уявлення про перемогу, там мовити, дев'яте травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Воно у нас у всіх сидить в голові. Для Заходу перемога – це сильна позиція на перемовинах. Ніяких інших уявлень про перемогу у західних країн взагалі не існує, тому що після Другої світової війни було чимало конфліктів, в яких брав участь Захід, і він завжди намагався виходити саме на перемовини, тому що якщо він запізнювався з перемовинами, було погано для Заходу, а не для інших країн. Згадайте В'єтнамську війну. От і все. Тому Захід нам дає рівно стільки зброї, скільки за його то позицію потрібно під час отримання цієї сильної позиції на перемовинах. Ось про що знову там говорить там Байден, Остін, Салліван, Блінкен. Не було потрібної допомоги, і Україна не має тепер сильної позиції на перемовинах. Ви що, ідіоти? Чому ви не голосуєте? Але вони не говорять, не було зброї, і Україна не, не дійшла до Москви. Так взагалі ніхто так не думає. І у Байдена, і у Трампа одна і та ж позиція. Просто у Байдена Байден вважає, що Україна має мати сильну позицію на перемовинах, а Трамп вважає, що він сам про це домовиться. Вся різниця. Іншої позиції там не існує ніде. Але ми, звичайно, живемо з Росією в одному цивілізаційному просторі. Досі. Ми з нього виберемося, Росія ні. І тому у нас абсолютно різні уявлення в... про те, як це має бути, тому що всі ці люди з обох цих, я б сказав, сторін лінії зіткнення ходили на одні і ті ж першотравневі демонстрації і святкували одне ж і те ж дев'яте травня, причому в наших умовах до середини двотисячних років. І в них це сидить. Тому вони, ми не використовуємо можливості. От ми говорили про е, пріоритети. Я вам хочу розповісти теж важливу річ, що ми могли б мати перемогу восени.
Ми самі фактично цю, цю можливість для себе знищили. Згадайте, що коли було сьоме жовтня дві тисячі двадцять третього року, що зробив президент Байден? Що він сказав? Потрібно негайно дати допомогу Україні і Ізраїлю. Навіть Ізраїлю і Україні. Пам'ятаєте, скільки тоді Сполучені Штати намагалися організувати візит президента України до Ізраїлю? Спочатку цей візит кілька днів, я б сказав, важливих, по суті, блокувався прем'єр-міністром Ізраїлю Біньяміном Нетаньяху, який, очевидно, хотів мати вільні руки в повітряному просторі Сирії, контрольованому росіянами. Але потім, коли Нетаньяху вже зрозумів, що йому важливіші стосунки з американцями і їхні оці чітке бажання об'єднати тему, ніж консультації з росіянами по безпеці в регіоні, іншою людиною, яка зірвала весь процес, став Володимир Зеленський, який не поїхав під абсолютно вигаданим приводом, а насправді тому, що тут почали всі говорити, що ми можемо мати погані стосунки з глобальним півднем в результаті поїздки українського президента. А один мій колега навіть звинувачував президента Зеленського, що він хоче поїхати до Ізраїлю, тому що в нього особисті емоції. Так я вам скажу, що з точки зору особистих національних емоцій, якщо бути людиною єврейського походження і про це думати, то абсолютно нікому не потрібний візит президента України до Ізраїлю в такій ситуації. Це нам було потрібно, щоб пов'язати це з головною темою для американського суспільства і виплисти на цій, на цьому човні. І ми цього не зробили. У нас прекрасні стосунки з країнами глобального півдня, хай вони нам дадуть тепер шістдесят два мільярди доларів, могли б сказати. І це ще раз говорить навіть не про те, що у нас влада непрофесійна, тому що влада хотіла це робити. Вони готували цей візит. Вони працювали в цьому напрямку. Але суспільна думка і опір частини еліти, навіть у владних коридорах, призвели до того, що ми потім чекали до квітня місяця того, що могли отримати в листопаді. Так Біньямін Нетаньяху і Володимир Зеленський перемогли Джозефа Байдена.
Пане Вадиме, я хочу повернутися до, до першої думки пана Віталія про те, що, власне, чи згодні ви з тим, що нам партнери дають, от, дозують нам цю допомогу рівно, рівно стільки, щоб нам натякнути, що, мовляв, у вас є єдиний вихід – це перемовини. Тому давайте ви собі зробіть якийсь умовний гандикап, і з цим гандикапом сідайте за стіл перемовин. Тобто нас фактично підштовхують, змушують до перемовин.
Ви знаєте, ваше питання, яке ви сформулювали до цього, коли запитали, що може партнерів немає, я би його теж не відкидав. Я розумію, що Віталій бере такими е, мазками майстра, великими такими, знаєте, але працюючи, да, одразу, одразу, але працюючи, наприклад, в Британії, я знаю, що на початку дев'яностих років у Британії було чотири тисячі плюс Challenger один танків, і почали будувати Challenger два.
Геополітичними.
Зараз у них є двісті сімдесят танків цілих з чотирьох тисяч плюс.
І почали будувати три. Да.
Вони не будують їх насправді, це не так відбувається.
А.
Половина з цих танків, при всій любві до Британії, напевно, не заведеться, якщо ключ ставити. Але, щоб ви знали, Challenger три будують з Challenger два.
Угу.
Насправді, що відбувається, їх переробляють Challenger два в Challenger три, міняють фактично гармату, додають якісь електронні іграшки. Це просто, щоб продемонструвати модернізацію.
Модернізація, да.
Тому нам з вами дали чотирнадцять цілих, ах. Це, правда, підштовхнуло всіх інших, це збурило Сполучені Штати, бідний Олаф вимушений був робити, французи пообіцяли леклерки, ніколи не дали. Ну, коротше, це підняло цілу бурю. І урочисто прем'єр Сунак пообіцяв, стоячи з президентом Зеленським на фоні Челенджера, що ми дамо ще і ніколи не дали. Ну, тобто ситуація, в принципі, ви маєте право задавати це питання. Багатьох речей, які нам потрібні, не так багато. Ми вже мовчимо про те, що один комплекс «Патріот» коштує мільярд доларів. А ми так кажемо, дайте нам сім штук мінімум, а краще ще більше. Абсолютно. Тепер я просто хочу повернути на конфлікт, який був в нашій державі, коли уряд прем'єр-міністра Гончарука дозволив продаж масок, пам'ятаєте, нещасних марлевих пов'язок перед ковідом.
Угу.
Та їх трохи не з'їли потім, тому що хто ж міг дозволити продати? Уявіть собі ситуацію, коли якась країна дає озброєння, під, ну, да, вже ковід був, тільки ніхто не знав, що він
Не перед ковідом, а під час ковіду.
Як завжди.
Ну да.
ковід ще.
<laughs>
Але уявіть собі, що ці е, дають, і люди, які сидять, планують життя і планують політику, і політики думають, не забагато чи не забагато ми віддаємо зброю. Ну, не дай Бог, що станеться. Хто стане винним, що ми передали Патріот, який мав накрити там якусь деревеньку в Оклахомі, умовно кажучи. Це теж є. Очевидно, що в рішення геополітичні їх складніше прогнозувати, але й легше уявити і не дати, тому що, знаєте, про, про всяк випадок, бо це дуже складна така проблема, і краще дійсно посадити Україну за переговори, але наша не, не така пряма, знаєте, от ми будемо воювати хоч там чим завгодно, і ви станете з нами в ряд, або нічого не станеться. Ні, трошки складніше має бути політика, але, в принципі, від того, що ми з вами доводимо і перемагаємо, це дозволяє нашим партнерам зробити наступний крок. Якби ми з вами, застосовуючи всі платформи, які нам надали, не перемагали, наступна транша просто не прийшло. І тому те, що нам здавалося колись абсолютно неможливим, і так велись розмови, ну абсолютно ніколи. Ви ніколи не патріоти, навіть не мрієте про це. Вони з'являються в шістнадцять і так далі, так далі, так далі. На жаль, оця безкінечна гонка ескалації – це те, що нам казали наші партнери ще до початку повномасштабної війни. Що найбільша проблема, ми бачимо, відсутність у вас стратегічної глибини, тобто ви не, не Росія, але вони створили цю стратегічну глибину для нас. І друге – це безкінечний цикл ескалації. В розумінні наших друзів на американському континенті, генералів, ескалація – це священне слово, яке відбиває охоту допомагати Україні завжди. І, на жаль, вони його бачать як кінці кінців ескалацію до ядерного застосування. Я впевнений, що це не станеться, але в їх головах достатньо місця для цього. Оце постійно, ми дамо еф шістнадцять, а ми дамо там якісь ще, а ми дамо Патріот, а ми ще більше ракет запустимо і так далі. От плановщики сидять і кажуть, що українці, ви розумієте, що цей безкінечний цикл ескалації чимось має закінчитись. І, на їх думку, він має закінчитись переговорами.
Ми ж кажемо, що ні, ні, дайте нам, ми хочемо дійти до Москви, спалити Кремль, зробити селфі, і от тоді ми будемо бачити, що ця війна закінчилась. Поки ми не співставимо нашу лінійку цінності і те, що ми хочемо досягти з нашим партнером, нам буде важко їм пояснити. Це не означає, що ми маємо погодитись на їх пропозицію, це означає, що існує якась